Ви дивитесь "Ранок вдома" і нагадаємо, що сьогодні вівторок, а далі все одно буде п'ятниця, а потім неділя.
Саме так називається автобіографічна історія всиновлення та драма пошуку власної реалізації художниці та журналістки Ольги Бартиш. Про книгу і про життя поговоримо з авторкою просто зараз. Вона з нами на прямому зв'язку.
Вітаємо, Ольгу.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Одразу хочеться розпитати вас трішечки про сюжет книжки і про що її інтригуюча, я б сказала, назва.
Я хочу одразу сказати, що книжка анонсувалася спочатку як книга про усиновлення, оскільки я виховую донечку усиновлену, ми удочерили дівчинку п'ять років тому, Ума. І, але насправді вийшла книга далеко не про усиновлення, вона вийшла про, і про мій шлях, і про творчість, і про самореалізацію, такий конфлікт материнства і реалізації. Тобто там так багато різних ліній, різних червоних, червоних ниток в цій книзі, що, ну, мушу сказати, що це точно не інструкція для тих, хто хоче усиновити дитинку.
А які б ви могли виділити зміни у вашому житті з усиновленням дитини, а головне, які внутрішні трансформації відбулися і на чому більше фокусується книга?
Книга вийшла дуже такою оповідальною, я б так сказала. Це дуже відкрита, відверта історія шляху становлення любові до жінки, до дитини, якої вона не народжувала. Це таке дослідження почуттів, і знову ж таки це в процесі повороту такого набула книжка, коли я почала задумуватись над тим і шукати відповіді, як полюбити чужу дитину, як реально її прийняти серцем. І, власне, про, ви запитали про назву в першому питанні. Ця назва про те, що це не буквально про дні тижня, як можна подумати, це назва про те, що все одно буде п'ятниця, тобто як би ти не старався, як би ти не жив, ти все одно будеш мати якісь випробування на своєму шляху, ти все одно будеш страждати, будеш, щось буде боліти, тому що така людська природа. А неділя, ну тобто п'ятниця, вона така страсна, вона складна, а неділя, вона про воскресіння, вона про надію і про світло, що все одно буде неділя.
Ну, але все ж таки про зміни в вашому житті після усиновлення дитини хочеться ще почути. Які от ваші внутрішні трансформації, тому що це а, такий дуже великодушний крок.
Ну, знаєте, за п'ять років відбулося дуже багато змін, як таких зовнішніх, ми стали однією сім'єю. Тоді, коли ми дитинку усиновлювали, нас було четверо і була вона окремо. Зараз це одна ціла повноцінна любляча сім'я. Зміни зовнішні, наприклад, дитина дуже стала схожа на батьків, на мене з чоловіком. Це такий якийсь унікальний феномен, який спостерігається з тими дітками, яких усиновлюють, як вони набувають буквально там рис обличчя, схожих на батьків. А щодо внутрішніх змін, ну то їх так багато, що я зараз навіть не розкажу так за одну хвилиночку. Це точно ріст над собою, це довгий такий шлях терапії, ну, моєї, я про себе говорю. І це прийняття своєї внутрішньої дитини, прийняття себе такої, такої, яку ем, тригерила ця дівчинка в мені, такої, такої дикої, такої не, непокірної, такої творчої, пристрасної, якої, яку я завжди хотіла пригальмувати і бути більш зручною, більш, бути більш правильною, відповідною. І це дуже цікаві, дуже цікаві речі, як через дитину, як через такий шлях, через таку історію можна е, прийняти і полюбити саму себе.
Ну, взагалі, сьогодні тема усиновлення і опіки в Україні, вона набирає ще більшої актуальності, ніж до Великої війни, якщо так можна сказати. Наскільки от ваша книга може бути корисною тим, хто зважився на такий крок, як усиновлення?
Як я вже сказала, це точно не інструкція, там немає е, кроків, немає такої чіткої викладеної якоїсь послідовності, що вам треба зробити так-то і так-то, так-то, а зрештою вже пройшло е, більше п'яти років від того моменту, як ми всиновили, і деяка інформація вже може не настільки актуальна. Там більше про психологічні моменти. Вона буде точно корисна тим людям, які думають про усиновлення і які мають якісь сумніви, які мають багато спокус такою красивою історією усиновлення, знаєте, якоїсь такої романтики довкола, казковості, тому що насправді це все не так, і по одному ми бачимо Інстаграм, а по-іншому є реальне життя. І мені дуже хочеться, щоб люди не мали ем, отих таких ілюзій, а щоб вони дуже усвідомлено прийня-, приймали цей крок. І моя книжка якраз про, про, ну, такий, про, про, якраз про таке усвідомлене рішення до усиновлення. Коли ти чітко розумієш, мав би зрозуміти свою мотивацію, коли ти мав би розуміти себе і для чого ти вдаєшся до цього непростого, неординарного кроку, Бо все-таки це не, не, ну, все-таки це така нетипова історія, та? Попри те, що я завжди кажу, що усиновлення не повинно бути геройством і не варто тих батьків називати героями. І допоки в нашому суспільстві так люди будуть думати, доти це буде свідчити про якусь таку, а, якусь, якусь таку не, нецивілізованість, тому що в цивілізованому е, суспільстві усиновлення має бути нормою, кожна дитина повинна мати своїх батьків, це, здається, якісь такі очевидні речі. Е, ось, але е, треба чітко розуміти, для чого ти вдаєшся до цього кроку, пропрацювати ідеально е, себе трохи там в терапії, розібратися з тією мотивацією, підготуватися максимально до цього. Знову ж таки, я в книжці е, написала про те, як потім ми потерпали від того, що ми відмовилися від навчання, яке пропонує держава батькам-усиновлювачам потенційним. На той час можна було відмовитися, і у мене була маленька півторарічна дитина на руках, і я вважала, що, що я там не знаю, у мене вже двоє дітей своїх, і що вони там мене навчать. І насправді це була велика помилка, тому я всім батькам рекомендую пройти обов'язково навчання, та ще й по, по два кола. І мати, мати того, хто тобі допоможе фізично, мати того, хто тобі допоможе психологічно, то максимально підготуватися як зовні, так і внутрішньо, і тоді вдаватися до, ну тоді усиновлювати.
А чи могли б ви дати всього одну пораду людині, яка думає над тим, щоб взяти в свою родину, в серце дитину?
Це буде точно працювати над собою. Чим більше, що краще, що глибше ти будеш працювати над собою, ти будеш розуміти себе, тим менше тебе буде клопоту з дитиною.
Так, слушно.
А що означає для вас е, вираз «обирати себе»? Е, Чому, на вашу думку, це так важливо, особливо зараз, коли хочеться е, допомогти всім, багатьом, багатьом іншим?
Ну, обирати себе – це е, мати контакт з собою, це, я знову ж таки, це те, що я вже сказала, це е, розуміти, розуміти свої дії, це розуміти себе, це е, рефлексувати, не, не приховувати, не, не ховати своїх почуттів, це, зрештою, контролювати свою свідомість. Це все про обирати себе, і коли ти в ладу з, з цим всім <laughs> багажем, то все зовнішнє, воно буде не таке, навіть якщо це щось болюче, то воно буде не настільки болюче, як, нема, як, як тоді, коли в розладі з собою. Для мене це все про обирати себе. Ну, але це більше якісь такі психологічні моменти, а, а практичні це просто А, ну, робити те, про що ти мріяв, не, не відмовлятися через дітей від самого себе, бо що ми часто там спостерігаємо, коли жінка виховує діток там в декреті чи просто з двома-трьома дітками, і вона ставить себе на якесь там енне місце після дітей, чоловіка і всіх інших. Ну, я завжди за те, щоб максимально себе вгору і, і дослухатися до своїх мрій, до своїх бажань, реалізовувати свої якісь таланти, дари. І це все витягувати назовні. І щаслива мама, щасливі діти. Це не даремно придумали таке і сказали.
Золоті
Да.
Сто відсотків.
слова, та, золоті слова. Діти завжди хочуть бути схожими на своїх батьків. Ну, це я зараз про таку хорошу схему кажу. І вони завжди беруть приклад, тому дійсно давайте будемо таким прикладом для наших діток не виховувати, а просто показувати, як ти можеш і як може взагалі бути.
Дякуємо вам. Дякуємо за спілкування і за книгу. Книгу Ольги Бартиш «Все одно буде п'ятниця, а потім неділя» можна замовити в інтернеті.